Вітаю вас на каналі «Смачно та гарно вдома». В сезон полуниці я готую цей торт майже кожен тиждень, бо він неймовірно смачний, дуже гарний, прикрасить будь-який стіл, чи повсякденний, чи святковий, навіть на день народження його можна приготувати, тому що це дуже гарно та дуже смачно. Обов'язково зберігайте мій рецепт та спробуйте його приготувати. Готується він досить швидко, просто і виходить неймовірно смачний. Для приготування цього тортику необхідно обрати стиглу полуничку, гарний настрій та годинку вільного часу. Починаємо приготування ми із основи. Основа – це бісквітний корж. Для його приготування в миску я вбиваю 4 яйця середнього розміру. Беру міксер та взбиваю яйця між собою. Коли яйця трішки взбились, додаю сюди 150 грам цукру, дрібку ваніліну і взбиваю вже цю масу, як на бісквіт, довго до біла. В середньому в мене це займає 5 хвилин на середній потужності міксеру. Маса буде ставати білою та збільшуватись у об'ємі. Через 5 хвилин після початку взбивання маса стає біла, однорідна, ось така пухка. Це означає, що вона готова. Тепер до цієї маси нам необхідно додати борошно. Я додаю 200 грам просіяного борошна. Борошно в цей рецепт я раджу обов'язково просіяти. До просіяного борошна додаю один пакетик розпушувачу, це 10 грам, і тепер все обережно вмішую ложкою. Я використовую силіконову, можна вимішувати будь-якою. Головне робити це обережно. Моє тісто готове. Далі я беру форму для випікання бісквіту. В мене це роз'ємна форма діаметром 24 см. Дно її я застелила пергаментом, додаю трішки олії і гарно змащую низ та бока форми. Змастила гарненько всю форму, виливаю сюди тісто та розподіляю його по всій поверхні, щоб тісто лягло рівненько. Також можна трішки притрусити, пристукати, щоб воно рівно розподілилось. Розігріваю духовку при температурі 180 градусів, випікаю бісквіт 40 хвилин. Але тут головне, через 40 хвилин духовку ми не відкриваємо, залишаємо бісквіт на 10 хвилин у виключеній духовці.
Після дістаємо його, залишаємо, щоб він охолонув, і коли вже бісквіт охолоне, знімаємо його з форми, знімаємо з пергаменту і можна з нього готувати. Таким чином бісквіт у вас ніколи не опаде і буде гарно тримати форму. Коли він уже охолонув, я беру ніж та по всьому діаметру кола роблю надріз, відступаючи 1 см від краю, не дорізаючи до дна нашого бісквіту. Тепер обережно зрізаю шапочку, щоб вона не розпалась, знімаю її і витягаю із центру та із шапочки все зайве тісто. Його викидати я не буду, далі у відео я покажу, що я приготувала із цих залишків. Ось так я вичистила бісквіт. Тепер беру гарну стиглу полуничку. Будь-якого розміру, можна навіть дрібненьку. Добре її мию та нарізаю слайсами. Всього для заповнення цієї форми нам знадобиться 400 грам полунички. Ось на такі слайси я її нарізала. Полуничка нарізана і її викладаю усередину нашого бісквіту. Викладаю її повністю по всьому низу торта. Я її викладаю в 2-3 шари, щоб її було максимально багато. Розподілила по бісквіту всю полуничку, і тепер нам необхідно приготувати крем, яким ми будемо заливати цю гарну полуницю. Для приготування крему я беру глибоку миску, мені знадобиться 350 грам сметани та 150 грам вершкового сиру. Також можна приготувати цей крем тільки зі сметани, тоді її візьміть 500 грам. Додаю сюди 150 грам цукру і все гарненько взбиваю міксером до однорідної маси, щоб гарно розчинився цукор та маса стала однорідною. Цей крем дуже смачно поєднується з полуничкою і торт виходить дуже смачний. Крем готовий. Як бачите, дуже швидко він готується, ось такої консистенції він в мене вийшов. Виливаю його на полуничку та розподіляю повністю по всій поверхні рівненьким шаром. Грам 100 крему я залишу, ним я задекорую тортик зверху.
Розрівняла і зверху накриваю кришечкою. Трішки притискаю, щоб торт був рівний, і зверху викладаю залишену частину крему. Розподіляю її рівненьким шаром. І тортик майже готовий. Тепер залишилось його задекорувати. Для декору я використовую порізану на шматочки полуничку і викладаю її повністю по всьому борту тортику. Також трішки полунички я додам у центр і задекорую м'ятою. Тут можна проявити свою фантазію та задекорувати на ваш смак. Мій тортик готовий, я відправляю його до холодильника на 2 годинки і після вже можна буде ним ласувати. А із залишків бісквіту я зробила ось такі десерти. Перемастила бісквіт сметанним кремом та додала полуничку. І вийшло дуже гарно та дуже смачно. Тортик вже мій настоявся, відрізаю шматочок і ви тільки подивіться, який він гарний, смачний, ніжний і справді літній. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, то підтримайте канал лайком і до зустрічі у наступних відео.